Фестиваль борщу по-київськи – це коли серед інгредієнтів м`ясо з яблуками, а за кухарів – худючі моделі. Борщ вони варять у стокілограмових казанах і на асфальті. Більше говорити не варто, на це треба дивитися.
Два здоровезні казани, вогнище на асфальті і м'ясо-городиновий набір. Так скромно починається фестиваль борщу, аж поки з'являються кухарі. На шість рук команда бодибілдерів шматує капусту на борщ. У команді суперників півгодини працюють запасні. Основний склад заступає пізніше. Дівчата з розмірами дев'яносто шістдесят дев'яносто переодягаються і до плити виконувати план.
Це борщ чернігівський. Він готується з додаванням помідорів, яблук і кабачків. Тому основа є як у класичного українського, але він має такий більш тендітніший смак.
Вони мали варити борщ чернігівський, але не всі про це почули. Тому інгредієнти ріжуть на борщ суперників.
Український!
Ви щось дуже її крупно оце, чуть-чуть побільше.
Походження борщу точно не з'ясовано. Ймовірно, ця страва є українсько-білоруською і готують її ще від пізнього середньовіччя. На Запорізькій Січі переперченим борщем на стійкість випробовували молодих козаків. Борщем, що його зварили моделі й бодибілдери, тестують усіх. Білорусам аж мову одібрало. Борщові судді говіркіші, вони зробили свій висновок, що зготували чоловіки й жінки.
У жінок є така притаманна риса трішечки зекономити десь, як у господинь. А чоловіки беруться до цієї справи рідко, і вони вже на повну катушку готують.
Консультант Микола з невеличкого тернопільського містечка Борщова додає, моделі виграли б у спортсменів, якби зварили борщ без м'яса й сала.
Нехай нам не приписують все. Сало може бути один раз в рік свиню колять. Що ви думаєте, щодня свиню колять? Отак от можна борщ варити без м'яса.
То не такий же смак.
О! По крайній мірі не буде рости ні одне, ні друге.
Борщем із городини моделі пообіцяли випробувати українців, але за рік. Оксана Котова, Данило Подашевський, Новий канал.